Друзі, добрий день. Вітаємо у Харківському медіахабі. Ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. Сьогодні будемо говорити про оперативну ситуацію на Харківщині, яка сталася за період минулого тижня. І вітаю в цій студії нашого спікера. Сьогодні це пан Євген Василенко, речник Головного управління Де Ес Ен Ес України у Харківській області. Пане Євгене, вам слово.
Вітаю. Оперативна інформація за минулий тиждень з дев'ятнадцятого серпня станом на сьому ранку двадцять шостого серпня. Підрозділи Харківського гарнізону Де Ес Ен Ес за минулий тиждень здійснили чотириста сімдесят бойових виїздів, з яких триста п'ятдесят сім для ліквідації пожеж, шістдесят пожеж були пов'язані з ворожими обстрілами. Під час ліквідації наслідків ворожих обстрілів одну людину було врятовано, ще тіла трьох загиблих осіб було вилучено з-під завалів. На поб-, під час ліквідації побутових пожеж було травмовано три людини. Для надання допомоги населенню підрозділи Де Ес Ен Ес здійснили п'ятдесят шість виїздів, і за тиждень у природних екосистемах виникло двісті дев'яносто три пожежі, з яких дев'ятнадцять – це лісові пожежі. Щодо розмінування території Харківської області, наразі на Харківщині працюють сорок два піротехнічних розрахунки, двісті двадцять п'ять саперів, сто дві одиниці техніки е, зведено загону Де Ес Ен Ес, в тому числі десять машин механізованого розмінування. За минулий тиждень було здійснено триста чотирнадцять залучень, загалом, е, знешкод-, знешкоджено шістсот сорок три ворожих боєприпаси. З початку бойових дій вісім тисяч триста п'ятдесят п'ять гектарів території було обстежено, з яких п'ятсот дев'яносто п'ять за допомогою машин механізованого розмінування, дві тисячі сімсот сорок вісім гектарів сільхозугідь, приблизно чотири тисячі сто п'ятдесят кілометрів лінійних мереж, шістдесят сім об'єктів, чотири тисячі шістсот сорок п'ять домогосподарств. Загалом виявлено та знешкоджено дев'яносто дев'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят шість одиниць вибухонебезпечних предметів. За минулий тиждень підривів цивільного населення на вибухонебезпечних предметах не зафіксовано. Загалом з початку бойових дій на вибухонебезпечних предметах підірвалося та загинуло дев'яносто дві особи, ще було травмовано двісті тридцять дев'ять осіб. Хочемо звернутися до всіх мешканців Харківської області, зокрема до мешканців деокупованої території нашого регіону, про дотримання правил безпеки при виявленні та поводженні з вибухонебезпечними предметами. Помітивши будь-який підозрілий предмет, треба негайно від нього відійти тією дорогою, якою ви прийшли, лише після цього зателефонувати за номером сто один, сто два або сто дванадцять. Після чого до місця події прибудуть сапери та знешкодять вибухонебезпечний предмет.
Пожежі та виїзди пов'язані з ворожими обстрілами. Протягом тижня було зафіксовано шістдесят таких виїздів. Сталися вони у населених пунктах Чугуївська, Богодухівська, Ізюмська, Куп'янська, Харківського районів області, а також у місті Харкові. Пожежі, що були спричинені ворожими обстрілами, сталися у приватному секторі, природних екосистемах та на території об'єктів цивільної інфраструктури. Так, двадцять першого серпня ворог завдав ударів по селищу Казача Лопань Харківського району. Безпосереднє влучання було у будівлю сільської ради. Під завалами були люди. До місця події прибули рятувальники. Під час проведення аварійно-рятувальних робіт з-під завалів було врятовано жінку тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження. Надалі протягом трьох днів тривали пошуково-рятувальні роботи, і вже двадцять третього серпня з-під завалів було вилучено тіла двох загиблих жінок. Рятувальники працювали під постійними ворожими обстрілами та ударами безпілотними літальними, безпілотних літальних апаратів. двадцять другого серпня російські війська завдали обстрілів реактивними системами залпового вогню по населеним пунктам Богодухівського району. Безпосереднє влучання було зафіксовано у лісовий масив, а також на територію цивільного підприємства. В результаті обстрілу одна людина загинула, вісім осіб отримали травми, з них одна дитина. Пошкоджені були багатоквартирні та приватні житлові будинки, надвірні забудови, гаражі, господарчі споруди, автомобілі та інфраструктура цивільного підприємства. В результаті одного з цих ударів сталася лісова пожежа на площі два гектари. В ніч на двадцять третє серпня ворог завдав удару керованою авіабомбою по селу Богославка Борівської громади Ізюмського району. В результаті сталися руйнації приватних житлових будинків, виникла пожежа в одній з будівель на площі вісімдесят квадратних метрів. З-під завалів зруйнованої оселі рятувальники вилучили тіла двох загиблих осіб – це чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят третього року народження та жінки тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народження. Крім того, постраждала сімдесятивосьмирічна жінка. двадцять четвертого серпня окупанти завдали ракетного удару по місту Балаклія. В результаті обстрілу були зруйновані та пошкоджені приватні житлові будинки, гаражі, господарчі споруди, легковий транспорт. Сталася пожежа, сталося декілька осередків займання на території двох приватних домоволодінь, горіли два житлових будинки, гараж та легковий автомобіль на загальній площі понад сто сімдесят квадратних метрів.
Під час обстрілу постраждав п'ятдесятип'ятирічний чоловік. Вночі двадцять п'ятого серпня ворог завдав ракетних ударів по місту Харкову і по місту Чугуєву. У Слобідському районі міста Харкова сталася пожежа на території двох приватних домоволодінь. Горіли житлові будинки на загальній площі двісті квадратних метрів, постраждало десять осіб. І в місті Чугуєві також зафіксовано влучання у житловий сектор. Сталася пожежа на території двох житлових будинків на загальній площі двісті сорок квадратних метрів. Постраждало п'ять місцевих мешканців, з них двоє дітей. Хочемо звернутися до всіх мешканців Харкова та Харківської області не ігнорувати сигнал повітряної тривоги. Почувши цей сигнал, треба негайно слідкувати в найближче укриття. Щодо пожеж в природних екосистемах, за тиждень таких пожеж виникло двісті дев'яносто три, з яких дев'ятнадцять – це лісові пожежі. Найбільша сталася двадцять третього серпня, і її ліквідація наразі триває. Лісова пожежа поблизу міста Балаклія Ізюмського району, горить хвойна підстилка на площі дев'яносто гектарів. До гасіння цієї пожежі залучено дев'яносто рятувальників, двадцять одна одиниця пожежно-рятувальної техніки. Крім того, техніка та особовий склад працівник лісового господарства. двадцять четвертого серпня під час гасіння цієї лісової пожежі на вибухонебезпечному предметі підірвалась пожежна автоцистерна, постраждало двоє наших рятувальників, їх було негайно госпіталізовано до лікарні. Наразі ще триває ліквідація шести лісових пожеж на території Харківської області. Звертаємось до всіх мешканців Харківської області. Наразі спостерігається посушлива погода, температурні показники вище тридцяти градусів, тому це все сприяє поширенню пожеж. Тому нагадуємо, за знищення або пошкодження лісових масивів, зелених насаджень навколо населених пунктів, вздовж залізниць, доріг, або спалювання стерні, сухої рослинності або залишків сухої трави. За це передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. Виникненню та поширенню пожеж сприяє саме надзвичайний п'ятий рівень пожежної небезпеки, який спостерігається наразі на Харківщині. В цей період заборонено відвідувати лісові масиви та розпалювати багаття. Крім того, небезпеку, велика небезпека виникає через замінованість лісових масивів саме на деокупованій території Харківської області. Суворо дотримуйтесь правил пожежної безпеки під час відпочинку на природі і не провокуйте виникнення пожеж в природних екосистемах. Дякую за увагу.
Дуже дякую. Переходимо до запитань.
Вітаю, Ліза Бикова, Гвара Медіа. Сьогодні зранку начальник О В А повідомив про обстріл, який був о восьмій ранку по Немишлянському району Харкова. Скажіть, будь ласка, чи є якась інформація з приводу цього, можливо, озброєння, з якого було завдано удару, або кількості ударів?
Так, сьогодні ворог завдав масованих ударів як по території Харківщини, так і по Україні загалом. На місці подій працюють в тому числі підрозділи Д С Н С. Щодо інформації ми повідомимо пізніше.
Дуже дякую. Нагадаю, з нами в студії був речник Головного управління Д С Н С України у Харківській області пан Євген Василенко. Усім дякуємо за увагу. Слава Україні!
Героям слава! Дякую за увагу.